Вітаю церква. І дякую Господу за те, що Він наповнює моє життя, життя моєї родини такими свідченнями, якими я можу ділитися з вами. І сьогодні я буду свідчити за свою доньку. З маличку в неї був діагноз затримка речомовного розвитку. Да? Ну, ви знаєте, що це, да? І в свій час Бог привів нас в церкву до себе. Це з дев'ятирічного де-то возраста моя донька росла в церкві. За неї молилися, я молилася, все. Вона дуже відкрита для того, щоб служити дітям. Через неї я була в служіння дітям на недільної школи, вона мене привела в це служіння. І вона дуже відкрита допомагати бабусям. Ну, в общем, все робити в Домі Божому, що її попросять, за дітками, ну все. А от Слово Боже і молитва, ну, я наставляла як могла, як мама, і недільна школа, і табори, все це було в її житті. Але, ну, так туго нам це давалося. І Бог привів нас в нашу церкву, дуже вдячна, да? І об'явили молитовну школу. Вона каже, мама, я піду. Я кажу, йди. І це був перший її крок. Далі ми були разом на молитовній школі, далі об'явили біблійну школу. Вона каже, мама, я піду. Я думаю, ну піду, щоб її якось підтримувати, допомагати, да? Але Бог сказав ні. Хай вона сама двигається. І що мене побудило зараз свідчити, останній тест, який вона, ну, сама, вона самостійно їх здає. Моя попитка була на першому чи на другому тесту, не помню, допомогти їй, сказати, що це не так, ти подумай. Ну, коли вона подумала, вона зробила помилку. <laughs> І Бог сказав, йди, йди. А коли був останній тест, і вона його здала, приходить і каже, я здала його на сім із десяти. Це добре, я кажу, ну да, ну взагалі-то десять з десяти. Вона пішла, пішла через деякий час, вона приходить, світиться і каже, мама, я здала десять з десяти. Алілуя, Господи. У мене були на той момент, це були сльози на моїх очах, тому що тільки Бог навчає наших дітей. І Він сказав, що наші діти будуть навчені Господом, і великий мир буде у наших дітей. І немає значення, яке це займе період. Їй зараз тридцять. Але Бог зараз діє в її житті через навчання. І я дякую вам, дякую Бога, що Він касається її. І я вірю, що всі ці діагнози, вони будуть просто зняті, тому що Бог сказав в слові своєму, що зцілення – це хліб дітей. Я вірю цьому слову і дякую Богу за його дію в нашому житті.